Привіт, колеги! Сьогодні поговоримо про важливу тему для кожного аграрія – оптимальну густоту посіву пшениці. Цей параметр безпосередньо впливає на врожайність і здоров'я рослин, тому важливо врахувати всі фактори, щоб досягти найкращого результату. Для озимої пшениці густота посіву зазвичай становить від трьох до чотирьох з половиною мільйонів насінин на гектар. У регіонах із м'якими зимами густоту можна трохи зменшити. Натомість у суворих кліматичних умовах рекомендується висівати більше, щоб компенсувати можливі втрати від вимерзання. Яру пшеницю зазвичай висівають із більшою густотою – від чотирьох з половиною до п'яти з половиною мільйонів насінин на гектар. Це пов'язано з коротшим періодом вегетації, коли рослинам потрібно швидко розвинутися, щоб сформувати високий урожай. Фактори, які впливають на густоту посіву. Перший фактор – родючість ґрунту. На багатих поживними речовинами землях густоту можна зменшити, оскільки рослини матимуть достатньо ресурсів для розвитку. На ґрунтах із низькою родючістю густота посіву має бути більшою, щоб компенсувати дефіцит харчування. Другий фактор – метод посіву. Рядковий посів із відстанню між рядами дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів дозволяє краще контролювати густоту і зменшувати засмічення бур'янами. Вузькорядний посів потребує більшої густоти для досягнення рівномірного покриття поля. Третій фактор – кліматичні умови. У теплих регіонах густота посіву може бути меншою, а в суворих умовах її збільшують, щоб уникнути втрат через погодні ризики. Також важливо враховувати строки посіву. У ранні строки посіву можна дотримуватися нижніх меж рекомендованої густоти, тоді як пізній посів потребує збільшення норми висіву. Для забезпечення дружніх сходів варто обробити насіння якісними протруйниками. Рекомендуємо препарати, такі як Ультрафіт, Венцедор або Канонір Ультра. Для додаткової стимуляції росту можна використовувати гумат-лист. Отже, правильно підібрана густота посіву пшениці є запорукою високої врожайності. Врахуйте тип пшениці, родючість ґрунту та кліматичні умови. Якщо вам потрібна консультація чи допомога у виборі насіння, звертайтеся до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.